Всім привіт! Хочу коротко розказати про ситуацію, про останні події, які відбулися в Косівському районному суді. Як всім відомо, після подій, які сталися в Україні, Верховна Рада прийняла закон, який називається «Відновлення довіри до судової системи в Україні». Згідно цього закону, всі голови всіх судів були звільнені, і згідно цього закону вже не призначається голова того чи іншого суду, а його вибирають самі судді, тобто колектив суддів, які працюють в тому чи іншому суді. В Косівському районному суді я пробував з самого початку висвітлювати ці вибори. 20 травня перші були збори суддів. Тоді головуюча даних зборів Кривлюк Марія Іванівна заборонила проводити відеозйомку. З цього приводу там є стаття на дорожньому контролі, є моє відео, можна буде подивитись. Мені хоч заборонили, але я був присутній, тобто вибори там не відбулись тоді. Було два кандидати, Бельмега, суддя Бельмега та суддя Гордій. Голоси розподілились 3 на 3. Потім другий етап виборів був, якщо я не помиляюсь, 27 числа, оскільки це було так дуже утаємничено, щоб представники засобів масової інформації та громадськості не змогли попасти, тобто їх провели утаємничено. З цього приводу я теж там звертався і в адміністрацію, і до виконуючого обов'язки голови суду. І потім вже слідуючі вибори проходили вже 5 травня, на яких суддя Гордій зняв свою кандидатуру, Бельмегу не підтримала більшість суддів і висунули нових кандидатів, і за результатами цих виборів обрали головою Косівського районного суду Крилюк Марію Іванівну. Що би хотів сказати? 6 числа там прийшла громадськість, прийшла представники і самооборони, і прості жителі Косова району. І вони почали висловлювати протест в зв'язку з обранням Крилюк Марії Іванівни на посаду голови Косівського районного суду. Я, як журналіст, обов'язково таку подію висвітлюю і буду висвітлювати. Тобто я прийшов як журналіст, знімав ці всі події, як все спілкування з суддями, як зустрічали новообрану голову суду. Так, щоб побачити, щоб вся громадськість бачила, як це все проходить. І дуже що неприємно, саме більше неприємно, 6 числа я дізнався, верніше, так, 6 числа я дізнався, день журналіста, що Є повідомлення про злочин, написане Марією Крилюк, в якому значиться, що 4 особи встановлені і декілька невстановлених заблокували будівлю суду, зірвали роботу Косівського районного суду, не допускали до роботи в присутності виконуючого обов'язки райвідділу, присутності прокурора району. І ну, серед цих фамілій, які встановлені, вийшов я. Тобто, виконуючи свої, ну, так якби, обов'язки, знімав, показував, як проходить акція протесту. Просто як журналіст, не приймаючи ніякої участі в цій акції, знімаючи, як люди говорять, що говорять, що говорять судді. Я попав в список людей, які блокують суд. Мені, чесно говорячи, якось неприємно. 6 числа, день журналіста, і такий подарок. Ну, я не знаю. Я хочу нагадати, що голова Верховного суду Ярослав Романюк, він же сказав, що 80% голів суддів, люстрація, тобто, ну, в народі її називають люстрація, але цей закон про відновлення довіри, він взагалі ніяк не зачепив. Тобто лишились ті самі судді, ті самі голови. В Косові хоч і помінялось, але знову ж таки чомусь лишається далі та сама закритість суду, далі ті самі заборони на знімання в приміщенні, далі ті самі проблеми, які були. І, ну, якось ця ситуація дуже неприємна. В будь-якому випадку я буду йти в райвідділ, коли викличуть, тому що, наскільки я знаю, вже відкрите кримінальне провадження по факту. Буду давати пояснення, що я робив, як робив, буду показувати, пред'явлю своє журналістське посвідчення. Ну, будемо бачити, що далі. В принципі, всі пам'ятаємо, як в Косівському районному суді мені вже раз 185-ту зробили за наш репортаж з Віталієм Косенко по Яремчі. Не знаю, як буде далі, може цей раз вже кримінальна справа буде. Все-таки, ну, я не знаю. Я думаю, що не варто журналістам боятись, наприклад, приїхати там в слідущі робочі дні, щоб побачити, як буде далі це все проходити. Думаю, що на всіх журналістів не повідкривають кримінальні провадження. Якщо і повідкривають, то думаю, що перспективи в цих кримінальних провадженнях ніякої не буде. Що ще сказати? Спілкувався з представниками ОБСЄ, представники місії ОБСЄ, які приїхали сюди теж під суд. Вони трошки були шоковані фактом, що на журналісти відкривають кримінальну справу. Ну, не знаю, вони свої там занотували, записали фамілії, хто, що, куди. Думаю, вони там свої сказали, що дані матеріали відправлять у свій центральний офіс.
Надію, що все буде добре, надію, що репортажі їх далі будемо робити, що <laughs> ну, я більше ніж впевнений, що ніякого кримінальне це провадження воно розвалиться, тому що я рахую, що це повний маразм, якщо там журналісту чи іншим людям просто іншим людям забороняють висловлювати свою думку, а журналісту знімати, як проходять акції протесту. І вважаю, що це злочин. Я думаю, що перспективи в таких провадженнях ніякої не буде. Надію, що все-таки зміни в судовій системі, які просто всі жителі, всі громадяни України, вони реально хочуть цих змін. Надію, що ці зміни в судовій системі, вони все-таки будуть. Вони будуть, суд – це єдина і крайня інстанція, в яку ми можемо звернутися для того, щоб оскаржити бездіяльність чи незаконні дії тих самих працівників міліції, ДАІ, прокуратури, інших там посадовців. Я надію, що все буде нормально. Чекаємо нових репортажів, їх буде ще багато. Всім пока, дякую за підтримку.